Аналітика та звітність – це дуже важливо також. Знову ж таки, якщо ви невелика організація, можливо, ви зможете самі бачити, будувати деякі речі собі в, в тих же Excel або в онлайн-таблицях будь-яких. Але а, коли ви стаєте вже досить великою організацією або хочете стати більшою організацією, вам потрібні більш спеціальні, більш направлені сервіси е, для того, щоб е, дивитися, що ви робите, і е, розуміти, куди ви рухаєтеся. Крім того, не треба забувати, що бути прозорим дуже важливо і для партнерів, і для донорів. Якщо ви прозора організація, вам набагато легше можна отримати і увагу, і донорську підтримку, а для цього треба звітувати. Тому давайте тут подивимося, на що можна, чи можна користуватися саме для громадських об'єднань. Тут є декілька рішень. Починаємо з опитувань. Ну, для того, щоб розуміти, що ви хочете, як ви хочете це робити, куди ви хочете рухатися, це дуже головний інструмент. Ви таким чином збираєте зворотній зв'язок, отримуєте і думку тих людей, які з вами пов'язані або хочуть з вами пов'язані. А, і а, тут є декілька сервісів великих. Базові сервіси, які, напевно, хтось знає, це Google форми або Microsoft форми. Це просто форми, які створюєте за п'ять-шість хвилин і збираєте дані в таблички, в яких ви потім можете ці дані обробляти. Але є більш складні також рішення, наприклад, SurveyMonkey. Дуже-дуже гарна система для масштабних досліджень і соціальних опитувань. Є Typeform, яка, яка також може автоматизовувати рішення і робити, скажімо так, на великих об'ємах інформації більш а, зручно працювати з нею, ніж з таблицями з Google Docs. Є дуже гарне рішення Zoho Survey, яке інтегрується з, з сі ар ем і автоматизується а, з точки зору звітності і з точки зору збору інформації. Тож, хто, хто хоче трошки більше розвинутися і використовувати щось більш складне, ніж Google форми, ось вам кілька імен тут. А, аналітика. Аналітика – це дуже важливо. Аналітика – це не просто а, кількість грошей, які ви зібрали, або кількість людей, які прийшли з вами на якусь подію. Це також дані, скільки людей вас бачили, хто вас бачив на сайті, яким чином вас використовують, які речі вас подобаються, які не подобаються. І тут є дуже-дуже-дуже багато сервісів, про які ви, мабуть, навіть ніколи не думали, що вони існують, або що ця аналітика може збиратися і буде потрібна. А, звичайно, починаю з, з, з Google Аналітики. Це, це безкоштовна система, яка вбудовується на сайт, якщо цей сайт знаходиться незалежно за межами соціальної мережі. І він повністю показує вам, що люди роблять, куди ходять, яким чином вони використовують, де вони більше, де вони менше, які у них емоції в плані вашого саме сайту, в плані того, що ви, що ви використовуєте, що, що люди використовують саме на вашому сайті.
А є таке рішення цікаве, як Matomo. Воно більш конфіденційне, більш безпечне, ніж Google Analytics, тому що воно просто більш захищено і воно створено саме для роботи з сайтами, з даними конфіденційними або чутливими. Да? Ми знову ж таки повертаємося до того, що у нас війна, у нас є ворог, ворог хоче нас знищити, хоче нам створити проблеми, тому інколи треба думати більше трошки за безпеку і за конфіденційність, і чутливі дані охороняти. От Matomo – це система, яка дозволяє захищатися більш ефективно, отримуючи дані, які потрібні. Така ж ситуація, точно такий же сервіс є у Facebook. Я вже згадував сьогодні Meta Business Suite. От у них є розділ, який дозволяє вам, якщо ви, у вас немає сайту, а є, а є сторінки в соцмережах, наприклад, Facebook група або Instagram якась спільнота, то там саме та ж сама робота проходить по, по всіх, по всіх даних і по всій аналітиці, але стосовно саме сторінок в соцмережах. А крім того, є дуже класні дві речі – це Hotjar і Tableau. А це дві, два сервіси, які вам не просто показують, на яких сторінках, де і хто що робив, а вони навіть можуть звітувати вам по тому, де людина проводила більше часу, якщо вона мишкою крутила, знаєте, там використовувала її. Або є більше в Hotjar є, є ситуації, коли можна дивитися на, на той те, де саме люди більше тримали увагу свою, да, де вони, на що вони більше дивилися, які, яка сторінка викликала більше уваги. Там, там просто більше даних саме по поведінці на сайті, це дозволяє створювати більш ефективні, більш дружні сайти саме для роботи.